Тут те, що я кажу на міжнародних конференціях, де дуже важко зрозуміти наше захоплення армією з християнської точки зору, тому що західний світ, він якось намагається від цього відходити. Я поясню ситуацію. І потім я говорю про те, що на цих образах, релігійних образах, пов'язаних з війною, бачимо дуже ніжне ставлення до військових. Ну, от, наприклад, плакат Нікіти Тітова «Віра», де солдат підпирає цю віру, чи День Святого Миколая, де Миколай сидить на колінах у воїна. Ну і інші такі, це теж Нікіти Тітова образи, які показують, яке ніжне ставлення українців до війська. І це зовсім не те, що ми спостерігаємо в інших контекстах, ну, передусім в російському контексті. Або теж Роман Зелінко, Покрова Богородиці, ви бачите, тут різні люди, і от теж солдат, який прямо молиться. Ну, але з іншого боку, ми маємо і такі зображення. І коли їх показують, теж неоднозначні реакції. Ну, наприклад, от коли вже конференція капеланів в Академії оборони, хтось мені, англійський капелан, сказав: "Ой, це тут так класно. Я не бачу тут проблем, я можу це показати своїм солдатам, і вони можуть якось ідентифікуватися, що вони теж можуть бути з Христом". Ну, інші, звичайно, кажуть, що це неможливо, що це проповідь мілітаризму, ну, є питання.